Кожен, кожне, скажімо так, кожну загрозу треба перетворювати на можливість, що ми і робимо. І насправді рухаємось вперед цим шляхом, і це найголовніше.
Ще один момент, якщо можу запитати ваші очікування від сьогоднішньої зустрічі у Вашингтоні, що Україна на що сподівається, якщо можете вашу позицію озвучити.
Ну, в нас є позиція, висловлена президентом, вона єдина і абсолютно консолідована, і очевидно, що це розмови про, про прагматичні розмови про те, як відстоювати національні інтереси, досягати миру і на, на яких параметрах. Тому очевидно, що сьогоднішня розмова, вона не полягає у так чи ні на пропозиції Російської Федерації. Вона полягає у тому, яким, яким чином досягти перемир'я, припинення вогню і рухатись в бік сталого і справедливого миру. І тому очевидно, що це буде дуже креативна розмова, розмова, яка не вкладається в той фрейм чи в ті, там, в таке програмування, яке закладає та ж Російська Федерація. Тому очевидно, що я абсолютно довіряю і хисту, і патріотизму президента в тому, що він вміє і знає, як досягати, досягати в реалізації інтересів. Для нас цей рік в цьому сенсі дуже повчальний, і ми розуміємо, що ми завжди вміли знаходити мову для того, щоб виходити на спільне бачення, яке відповідає нашим спільним інтересам. А і тому і також підтримка європейських лідерів тут є важливою, і ми розуміємо, що це життєво важливі розмови, але розмови, які не вкладаються в такі технічні параметри. Це насправді дуже креативні, дуже важливі зустрічі, і ми з нетерпінням чекаємо цих розмов.
Дякую вам.